Що тебе дратує як плиточника?
Коли до тебе там телефонують, ти надаєш якісь певні послуги, а до тебе зразу починають ставитись, от ти нижчий клас, бо ти будівельник, ти там роботяга, то есть багато людей, я ж кажу, я не люблю таких, от я їх називаю високовольтні, які десь там отримали, а це в більшості навіть, не знаєш, не супербагаті люди, а от такі дісталось там, батьки купили йому квартиру, чи десь там, ну він там своїми силами заробив якось там чесними, нечесними шляхами, і от він оце, знаєш, крутить ключі від автомобіля, там якоїсь Audi А шість на пальцю, і там, ну що ти зроби, давай там, зроби мені, ну, за стільки, ти ж розумієш, ну, ти ж і так тут заробиш, давай там роби.
Угу.
От максимально бісять такі люди, які не поважають просто працю інших людей.
Що то ще може є? Що бісить?
Ну, якщо взяти е, в загальному за плиточників, да, бо я задавав це питання в соцмережах, і мені хлопці пишуть, от бісить, коли нас плиточників багато, і я часто популяризую, знімаю відео в TikTok і там в Інстаграми, як робити то, як робити то, ну, в гумористичному такому контенті. І вони, коли працюють, приходить замовник і включає їм моє відео і каже, а от Волоско робить отак. І вони такі, блін, Вова, не знімай, бо це вже, типу, ну, накаляє. Вони кажуть, ми собі робимо там, як ми робимо. А тут нам приходять і пред'являють. Плиточників бішу я.
<laughs> Блін, смішно, це смішно.